Рекорд. Все, recording in progress.
Так, Meeting recorded. Окей. Привіт.
Привіт, Надія. Дуже радий тебе бачити.
Так, сьогодні друга частина нашого інтерв'ю-марафону. І що ми будемо сьогодні обговорювати? Ми будемо сьогодні обговорювати і обсмоктувати кістки коучам. А то що все дістається психотерапевтам?
Нарешті.
Нарешті, да. Віктор у нас коуч, дипломований, сертифікований. І я сьогодні буду намагатися зрозуміти, що це взагалі таке і навіщо воно тут треба. Таке страшне слово коуч.
Коучинг – це процес, під час якого коуч допомагає клієнту досягти його особистої мети і досягти його цілей. Так, звичайно, я впевнений, що це прийшло зі спорту, але зараз це та річ, яка використовується будь-де. Якщо ми хочемо досягти якихось наших цілей, то працювати з коучем набагато ефективніше, набагато швидше, і ти досягаєш своєї мети реально в такий більш короткий проміжок часу.
Слухай, ну ти кажеш, можна досягти мети. За допомогою коучингу можна швидше досягти мети. А якої мети? От, наприклад, для яких сфер це працює? Це для роботи чи тільки для фінансів? А от, наприклад, в особистому житті я можу досягти якихось своїх цілей, не знаю, там, заміж вийти, наприклад.
Звичайно, ти можеш за допомогою коучингу досягти цілей і в особистому житті, хоча якщо це коуч повинен чітко розділяти. Перше, що я вважаю за необхідне, це коуч повинен розділяти, де психологія, а де коучинг. Якщо ми кажемо про людей, які мають психологічні проблеми, то перше, що треба коучу розуміти, це коли їх відправити до психолога. Тому, якщо у людини є проблеми з комунікацією, наприклад, у чоловіка, візьмемо так, є проблеми з комунікацією з жінками через те, що в нього якісь особисті травми, і він просто не може з ними комунікувати, то в такому випадку це до психолога. Якщо у чоловіка нема таких особистих проблем, просто він трошки сором'язливий, не дуже активний, то тут вже про коучинг, тому що коуч допоможе йому сфокусуватися саме на майбутньому, поставити мету і чітко досягати цієї мети. Коуч – це про те, що не слід опускати руки. Коучинг – це про те, як підніматися, падати і підніматися, падати і підніматися, і вибирати, спробувати ще раз і ще раз. Як в спорті, Аналог все ж таки знов-таки прийшли до спорту, як не втрачати мотивацію, а покращувати свої навички і пробувати ще раз.
Угу. Прикольно. Тоді ми якось так плавно перейшли до основ коучингу. От я так зрозуміла для себе, що одна з основ коучингу – це все-таки направленість на майбутнє. Я ставлю собі мету, я до неї йду. А які ще принципи коучингу?
Звичайно. Коучинг працює по коучинговій стрілі завжди, коли ми беремо клієнта в коучинг, якщо ми кажемо про індивідуальні заняття, то ми йдемо по коучинговій стрілі. Ми встановлюємо контакт з клієнтом, у нас це називається рапорт. Далі ми з'ясовуємо запит клієнта, з'ясовуємо те питання, ту ціль, ту мету. Інколи, в принципі, ціла сесія може бути піти, а то й не одна, на те, щоб з'ясувати, а взагалі, чого людина хоче. Тобто людина може прийти з запитом, що все не так, але от коучинг не працює з тим, що все не так.
Мгм.
Коучинг працює з тим, що ви хочете, щоб було ось так, як ви хочете. Тому спочатку ми з'ясовуємо, а що саме клієнт бажає, що саме він хоче бачити. Далі ми визначаємо, де знаходиться клієнт, тобто точку А, визначаємо, що треба зробити для того, щоб опинитись в точці Б. І різними методами, це може бути візуалізація, відкриті питання, інші якісь методи, які застосовуються в коучингу, ми підводимо людину, якщо ми кажемо про одну сесію, а не про курс, наприклад, з 10, то ми підводимо людину до тої цілі, ми намагаємось зробити так, щоб людина, закінчивши сеанс, розуміла, мала чіткий план, чіткі дії, мала для того, щоб дійти до цієї мети.
Угу. І тоді плавно ми переходимо до питання, ти вже трошки затронув цю тему, це було моє наступне питання, які інструменти коучингу? От я почула візуалізація, я почула відкриті питання, що ще коуч може застосувати, щоб таки витрусити з мене, що ж я хочу, і довести мене до потрібного результату. Ні, напевно, це я неправильно сказала, напевно, допомогти мені самій дойти до вірного результату, до того, який я хочу.
Дивись, в коучингу багато методів, і більшість людей працюють, обирають якісь свої певні методи і методики, і з ними працюють.
Мгм.
Якщо ми кажемо про ті методи, якими я користуюся, то перше – це колесо балансу.
Воно може бути застосовуватись в будь-якій сфері, не тільки в цілому, якщо ми кажемо про життя. От ми виділяємо основні сфери життя, просимо клієнта визначити, наскільки він в кожній з цих сфер по десятибальній шкалі оцінює себе і чому він так оцінює, а потім намагаємось йому це життя згармонізувати, кажемо, що ось у вас є колесо, воно таке у вас трошки щербате, давайте зробимо його рівномірним. Це один з таких класичних методів, і його можна використовувати не тільки в аналізуючи життя в цілому, а можна в якихось, ми беремо, наприклад, якусь виокремлену сферу, беремо складові частини цієї сфери, наприклад, бізнес, да, от можемо взяти і виділити сфери, тобто робота з клієнтами, робота з замовниками, робота з поставщиками, робота з вендорами, комунікація внутрі компанії, і розложити це все, і так само виділити, як визначити, яка сфера у нас відстає, провести такий SWOT-аналіз. До речі, SWOT-аналіз – це теж коучинговий метод, і попрацювати, визначити, а що ж ми можемо зробити для того, щоб його покращити. Я дуже люблю працювати, якщо ми кажемо про індивідуальні сесії, дуже люблю працювати з візуалізацією. Це такі, для мене це як медитація, коли людина собі може щось уявити в індивідуальній роботі. Це для мене, якщо людина може візуалізувати, тому що для мене був сюрприз, коли я дізнався, що, виявляється, не всі можуть візуалізувати.
Всі можуть візуалізацію робити, так, це правда. Угу.
Да, то для мене візуалізація, я бачу, що найбільший ефект досягається в індивідуальних сесіях при візуалізації, якщо людину можна ввести в візуалізацію. От, тому що після цього вона дуже змотивована.
Угу. Крутяк. Будемо візуалізувати. А як ти взагалі думаєш, чому коучинг став таким популярним?
Звичайно.
От у мене, наприклад, в моєму середовищі дуже багато людей, в яких є свій психолог або психотерапевт, і ще є і свій коуч.
Дивись, не було.
Раніше такого не було.
Звичайно, для мене, я вважаю, що повинен бути і психотерапевт, і коуч, тому що я особисто, в мене є коуч з психотерапевтом своїм. Я не спілкувався вже давно, але контакт в мене з ним є. А от коучинг для мене зараз те, на що я витрачаю більше своєї енергії, більше зусиль. Дивись, Якщо ми кажемо про психологію, то психологія – це про те, як працювати з своїм минулим. У нас у кожного є своє минуле, і відчуття, більшість відчуттів, які у нас зараз є, вони ґрунтуються на нашому досвіді, на нашому минулому. Наше минуле сформувало наше теперішнє. І ось тут до психолога. А коучинг – це про майбутнє, це про мрії, це про досягнення. Більшість людей звідти дуже рідко без коуча може взяти енергію, але це величезний шматок, це, знаєш, як чорна матерія, яка є, але ми не знаємо, як з неї взяти енергію. От це наше майбутнє. З майбутнього можна черпати колосальну енергію. І оце якраз цим працює коуч. І коли ти аналізуєш, пробудовуєш своє майбутнє і береш звідти енергію, емоції для життя. Тому це для мене це як дві складові, які є невід'ємними зараз. І якщо людина хоче максимально потужно жити на повну катушку, то треба працювати і з психологом, якщо в цьому є необхідність, і з коучем.
Угу, я зрозуміла. Тобто, цікаво, психолог, терапія працює з минулим. Ну, тут я згодна, дійсно, терапія працює з минулим, я дуже багато працюю з минулим. Мої клієнти зазвичай, так, вони приходять з чимось актуальним, звичайно, те, що сталося зараз, але зазвичай ми все-таки повертаємось в минуле, в якийсь минулий досвід, в дитинство доволі часто. І чи можна тоді сказати, чи можна працювати, наприклад, одночасно із терапевтом, і з коучем? Чи не буде це мати якихось протиріч, коли, наприклад, в понеділок я йду в своє минуле, а у вівторок я йду в своє майбутнє? Як ти думаєш?
<laughs> Ні, таких протиріч не буде, якщо, звичайно, коуч і психотерапевт володіють тими техніками, і да, то вони не будуть протирічити один одному, тому що кожен з нас рефлексує, проводить самоаналіз, і кожен з нас, це, мабуть, притаманно людям, прогнозує майбутнє, тому ми і є людьми.
Мають голову.
Одна з рис – це те, що ми намагаємось принаймні спрогнозувати майбутнє. Тому от і тут якраз працює коучинг, тому що якщо ми Прогнозуємо, і у нас не складається. Ми знову спрогнозували, прогноз не склався, знову спрогнозували, прогноз не склався. І на черговий раз ми вже думаємо, може, я щось роблю тут не так. І отут якраз, і це правильне питання, тому що якщо у нас прогнози наші не складаються, значить ми або не всю інформацію збираємо, або невірно аналізуємо і невірно робимо висновки. От, і тут якраз вже про навички, як зібрати інформацію, проаналізувати і зробити висновки. І це не тільки про бізнес, це про оточення, це про друзів, це про все, що значить ми щось упускаємо, щось ми не бачимо, от, і невірно робимо висновки.
Ясно, ясно. Ти сказав, до речі, що в тебе є, що ти ходиш до коуча, в тебе є також свій коуч. Чи правильно зрозуміла, що це от прям як необхідно?
Да.
От мені як терапевту, у мене є завжди свій терапевт, якщо я хочу практикувати і бути ефективною зі своїми клієнтами, то я сама завжди проходжу терапію. У мене є свій терапевт, у мене є також свій супервізор, і бажано ще мати якусь інтервізійну групу, де ти з колегами якось ділишся досвідом, працюєш над якимись цікавими запитами. Чи це також притаманно коучам? Вони також повинні мати завжди свого коуча, якогось, я не знаю, як у вас це називається, верховний коуч.
Супервізора. Да. Ні, у нас тут трошки попростіше. У нас є супервізор, у нас є ментор, тобто який тебе веде, з яким ти хочеш. Звичайно, якщо ти практикуючий коуч, і ти не просто займаєшся коучингом, тому що ти хочеш більш якісно вести свою, наприклад, компанію, більш якісно працювати, якщо ти працюєш з людьми. А якщо ти ще хочеш коучити інших, то, звичайно, в тебе повинен бути ментор, в тебе повинен бути свій коуч, який з тобою працює. Тому що дехто вважає, я, до речі, спілкувався з колегами, і дехто вважає, я теж так вважав, коли тільки починав, що самокоучинг – це наше все. Але потім я переконався на багатьох прикладах, що ну, самокоучинг добре, але це не все.
Мгм. Ну так, це як
А в тебе, до речі, хотів спитати, який в тебе досвід?
А,
Чи теж, коли ти почала займатися психологією, то вважала, що от психолог сам собі може все полагодити, а потім все ж таки прийшла до висновку, що треба, треба.
Ну, я почала як клієнт взагалі, я прийшла в терапію як клієнт зі своєю проблемою. Верніше, як мене хвилювала проблема моєї дитини, бо моя на той момент 4-річна дочка била дітей лопатками по морді в пісочниці. І я вважала, що з нею щось не так, її треба пофіксити.
Нормально.
Я прийшла до психолога і кажу, у мене дитина така агресивна, зробіть з нею що-небудь. І психолог мені сказала, що давайте ми спробуємо спочатку з вами щось зробити. Якщо не вийде, то тоді приведете дитину. І моя дитина дуже швидко перестала давати по морді всім оточуючим, тому що ми вияснили, кому ж таки хочу дати по морді я. І я почала як клієнт, це був далекий 2000, господи, який, сьомий чи що, чи восьмий рік. І я спочатку дуже довго була як клієнт в терапії. В мене дуже багато було годин терапії моєї особистої, я вирішувала свої проблеми, я займалася терапією себе в першу чергу, а потім уже я вирішила, що чому б мені не заглибитися в цю тему. І це була просто цікавість, я не планувала терапевтувати інших. Але от так життя склалося, що мені стало настільки цікаво, що я зробила це своєю другою професією. І в мене ніколи не було такої ілюзії, що можна самому собі бути терапевтом, бо це ніфіга не працює. Тому що терапія – це дуже часто про щось не дуже приємне, про твої сліпі зони, яких ти ніколи не бачиш у себе, ти вважаєш, що в тебе все нормально, і тобі потрібен хтось, хто тобі підсвітить якісь речі, покаже якісь проблеми, допоможе. В мене була ілюзія про те, що сам психолог, психотерапевт, він може своє життя організувати якось так, що в нього не буде ніколи ніяких проблем. І що психотерапевт – це людина, яка вже все порішала. Але виявилося, що не так, що життя, воно все одно змінюється, воно буремне, воно різне, і у терапевта також бувають життєві негаразди, бувають якісь питання, які йому складно вирішити. Але він наче все одно йде на крок попереду свого клієнта. Тому у мене цей шлях, от він отак пішов, з персональної, дуже довгої, дуже глибокої терапії.
Мгм.
До речі, які міфи про коучинг твої самі-самі улюблені?
Міфи про коучинг. Перше, це коучинг, це щось, що просто от мега потужне, і ти буквально, якщо працюєш з коучем або пройшов курси по коучингу, то ти стаєш суперменом. Ну, це один з міфів, це зовсім не так. Ти просто набуваєш більше знань і більше навичків, але ти не стаєш зразу з цими знаннями і з цими навичками суперменом. І другий міф, що коучинг не працює, це теж міф, тому що
Протилежний міф, знаєш, тут ти супермен, а тут нічого не працює.
да, протилежний. <laughs> Да, протилежний міф, причому як для тих, хто проходить курси коучингу, так і для тих, хто працює з коучем як клієнт, що це все не працює. Це теж міф, але якщо ну, він ґрунтується на тому дуже часто, наприклад, що людина приходить і як у психолога вважає, що ось я прийшла і цього вже достатньо, або я прийшов і цього вже достатньо. От коуч або психолог тут мені щось розказує, я так посидів одним вухом його там послухав, був в своїх думках, нічого, ніякого домашнього завдання не зробив, так кілька разів походив, ну нічого не працює, ну не спрацює, от коучинг не працює. От, ну, звичайно, то так і психотерапія не працює, так взагалі нічого не працює.
Це нічого не працює.
<laughs> Да. От, тому це два таких міфа, які найпоширеніші про коучинг, які, скажімо так, циркулюють в просторі. От, коучинг – це робота, навички, знання, і вони не дають ніякої зразу суперсили, просто ти деякі речі, які ти робив раніше одним, по одному, стаєш робити по-другому. А якщо по-другому теж не виходить, ти намагаєшся шукати, значить, третій, четвертий, п'ятий варіант. Доки ти знайдеш, в чому була помилка, і як цю помилку виправляти, як робити правильно. От, в принципі, ось це для мене коучинг. Ну і, звичайно, про майбутнє. Фокус.
Чи допомагає тобі, наприклад, професія лікаря в коучингу, в твоїй коучинговій діяльності? Чи це дві системи, два всесвіти, які не пересікаються?
Ні, це пересікаються. Мені здається, що коучинг, повинен був би бути частиною психології, або частина психології повинна була бути частиною коучингу. Мені скоріше за все, ось тут є величезна кореляція. Ще один важлива річ в коучингу, думаю, так само, як і в психології, це безоціночне ставлення до свого клієнта і, в принципі, до людей.
Це позиція, так. Угу.
От ця безоціночна позиція, яка є і в медицині, і в психології, і в коучингу, що безоціночно ставитись, вона займає дуже визначне місце, тому що без цього ти, в принципі, не можеш займатися коучингом.
Так, так, згодна з тобою. Слухай, а опиши свого типового клієнта. От хто приходить до тебе?
Часто це буває, що запрос може стосуватись бізнесу, але дуже часто цей запрос починає корелювати і бути пов'язаним в цілому з життям, з особистим життям в цілому, тому що якщо є проблема якась, то дуже часто людина, якщо це одна проблема, не комплексна проблема, вона в змозі вирішити, знайти шлях вирішення, і до коучів такі люди доходять, але коли це стосується, наприклад, запиту прокоучити їх команду, запиту прокоучити когось з підлеглих, тобто супровід, да, надати. От. А коли людина сама звертається до коуча, то часто це тому, що людина відчуває, що, знаєш, ну от начебто раніше вона працювала на повну потужність, да, а тут от начебто вже щось не на повну потужність, наче машину раніше ти заправляв нормальним бензином, а тут залив і щось вона не їде. От такого роду часто буває.
Мгм.
Тобто діагностика може починатися, дуже часто міняється запит. Дуже часто буває, що людина приходить з одним запитом, ти починаєш з'ясовувати цей запит, розкручувати запит, і інколи даже більшу частину сесії може запит змінюється і з'ясовується. От. А виходить людина вже зовсім з іншим запитом, і ти працюєш вже зовсім з іншим запитом. Таке теж часто буває.
Я думала, що коуч все-таки більше допомагає знайти якусь, підсвітити якусь проблему і допомогти побачити її рішення.
Напевно, це не зовсім бізнес-консультант.
Дивіться, да, це зараз іде така тенденція, що коуч повинен мати свою нішу. Звичайно, що коучі працюють в своїх нішах. Хтось працює, от зараз дуже популярне питання про щастя, тому що люди, от так, якщо зайти, то коучі щастя зараз на ура. І, звичайно, ці люди, ну, принаймні, моя така думка, що ці люди повинні бути самі щасливі і не тільки на камеру демонструвати це, а й, в принципі, і в житті. Якщо ми кажемо про коучів lifestyle, то коуч lifestyle повинен відповідати цьому, скажімо так, тому що він каже. От, він сам повинен вести здоровий спосіб життя. Якщо ми кажемо про є коучі, які працюють з емоціями, з відносинами, от, і вони спеціалізуються. Є коучі, які спеціалізуються чисто на бізнесі, от, на побудові бізнесу, на стартапі, вони використовують, вони і копають там. І тому коучинг, він більш різноплановий, ніж психологія. Набагато більш різноплановий, тому що спеціалізація коучів, ну, наприклад, якщо про відносини, да, тут може бути і психолог, і коуч. Бізнес – це той напрямок, в якому коучинг дуже непогано розвивається.
Який ти обрав для себе напрямок?
Бізнес.
Угу. Працюєш з топ-менеджерами?
Працюю з топ-менеджерами, на моєму сайті є відгук, маю власну компанію веб-дизайну.
Добре. Дякую тобі дуже. Я думаю, знаєш, у мене ще багато дуже питань насправді, але вони дуже, дуже, як сказати, кожне з цих питань, про них можна говорити, так, принаймні годинку, так точно. Ти затронув цікаве питання про емоції, як проявляються емоції в коучингу, бо коли ми говоримо про терапію, то терапія дуже багато приділяє уваги саме почуттям, емоціям і роботі з ними. От, наприклад, цікаво було б порівняти, як це працює в терапії і що ви як коучі робите з емоціями, як ви їх перетворюєте, на що ви їх перетворюєте, як ви берете з них ресурс чи не берете, що ви з цим робите. Це прям дуже цікаве питання.
А ми можемо анонсувати і запланувати тему і таку, може, демонстраційну коуч-сесію, як коуч працює зі страхами людини, да, зі страхами, і перетворює це на мотивацію.
Я Так. Зі страхом.
От, можемо Або когось взяти, або якщо в тебе є якісь страхи, то взяти тебе, або ти уявиш, що в тебе є страхи, або налякаєшся чогось, і ми з цим попрацюємо і спробуємо перетворити це на мотивацію.
Страхи, ой, мені треба подумати навіть, що я там боюся, не знаю. Бо може вийти як в анекдоті, знаєш, боюся темноти і психологів. А чому темноти? Ну, темноти ясно, верніше, да. Психологів ясно, чому боюся, а темноти чого? Та я ж не знаю, скільки в темноті психологів.
Психологів, <laughs> да.
Не знаю, мені треба подумати так, наче навскидочку я особливо, наче нічого і не боюсь. Ну, точно немає якоїсь гострого якогось такого страху, що я там відчувала б, що мені щось страшно. Але хто його знає, скільки там тих страхів можна накопати добрий коуч.
Да.
Так що, та, подумаємо, подумаємо.
Це правда.
Добре, да.
Да, дякую.
Дякую всім, хто нас слухав, слухати.
Ставте лайки.
Лайки, вподобайки. До наступної зустрічі.
До наступної зустрічі. Обіймаю всіх. А де тут stop recording?
Recording stop.